Допоможе мені Бог, відчує душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
Да.
Теплим я для тебе став дощем, я плюс ти плюс дощ, вийшла
Добрий день вам.
Да, і вам теж.
Старший лейтенант міліції Сидоренко. Куди направлялися, пан водій?
Дуже приємно. Не по суті питання. Дальше.
А чому не зупиняєтесь на знак стоп?
Я зупинився, во-первых, на...
Перед автомобілем чи, за- чи е, перед знаком?
Давайте, значить, так, розкажу вам.
Давай, давай.
<laughs> По-перше, я зупинився.
Так.
По-друге, він стоїть у вас не за держстандартами. По-третє, має бути знак стоп-контроль. Я із-за вашого знака виїхав на зустрічну через дві сплошні. Ви бачили це?
А ви бачите, що там шлагбаум стоїть чи ні?
Я бачу, я, я бачу, що там...
Ну, то значить для чогось він там стоїть, якщо ви виїхали.
Так його взагалі треба обрати, щоб хоч одна полоса, я на встрічну виїхав, ви розумієте?
Послухайте мене. Е, без вас, без вас тут, як би сказати, не обійтися, як його ставити.
Так, слухаю вас.
Це вам е, потрібно внести корективи, мабуть, до е, якоїсь постанови Кабінету Міністрів, щоб зазначити, як правильно виставляти шламбаум. Бо я так чую, що неправильно для всіх він правильно стоїть, а для вас якось він не вгодили, не, не вгодили вам, не вгодили вам так, як ви його поставили, а на знак потрібно зупинятися, тому що там стоїть шламбаум.
Просто я трошки розуміюсь в цій сфері, і не я маю писати, ви маєте робити для людей це.
А за е, госстандартами, так як ви говорите, я його не можу поставити на асфальті, так як вам це знадобиться.
Да, да. Ні, я понял, я ж хочу, щоб все було хорошо, і у нас, і у вас просто.
То ви мені скажіть, будь ласка, якщо згідно е, госстандартів, де він, як він у мене повинен стояти, і я зроблю, дивіться, послухайте мене, послухайте мене.
Там вообще такий знак не має права стояти, почнемо з того. Да. Слухай.
Ви мені скажіть, як він повинен стояти, і я його виправлю, щоб він в наступному разі був для вас особисто.
Так.
То як його поставити мені?
Добре, з моєї точки зору, з моєї точки зору, як мінімум, це має бути знак стоп-контроль, по-перше.
Так. Так.
А по-друге,
А чому?
Стоп-контроль, а не просто стоп.
Е, бо це, бо це спеціальний знак, який має бути установлений в цьому порядку для, е, для проведення цих спецоперацій, що ви робите, розумієте? Такий знак стоп е, не може просто такого, от я бачив, знаєте, в Оратові теж, тако поставили кирпичик і прямо посередині асфальту поставили знак стоп. Мають бути якісь норми, мають бути закони якісь.
То, так, понял. То я не поняв, скажіть, скажіть мені, будь ласка, як його поставити, щоб вам вгодити, що це такий знак, на нього треба зупинятися.
Треба цього дотримуватись. Да.
Як його поставити посередині дороги?
Е, по-перше, я, е, я б хотів, щоб оцей шлагбаум...
Це ви б хотіли б замітити, так.
Да, добре, народ, народ хоче.
Ні, ні, ви за себе відповідаєте, а не за народ, а не за народ.
А я вам знаєте що? Я вам скажу за що? Я вам скажу за всіх людей, котрі виїжджають на зустрічну смугу, там інспектор.
Пояснюйте далі, як його поставити, цей знак, щоб він був як гост, по госстандарту, ви мені поясніть.
Давайте я вам в следующий раз привезу, я тут часто їжджу, я привезу держстандарт, е,
Мені не треба привозити, у мене він є, я вам можу сказати, але ви мені скажіть, як його поставити в даний момент, щоб він стояв по госстандарту, щоб він вам підійшов так як водієві.
щоб мені, да?
Як, де його поставити?
По-перше, він має бути не на проїзній частині, а збоку.
Я понял.
Потім на определенной висоті над дорожнім полотном.
А де він? То де це його? Це на яка там висота була, повинна бути? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, э, Олег Игоревич.
Як вас звати? Олег Юрійович, ви е, е, шукаєте, слухайте мене, не треба її писати.
Я не помню цифру, я не помню цифру, инспектор.
Ви шукаєте е, якісь причини, якісь причини для того, щоб уникнути правопорушення і починаєте розказувати, що цей знак не повинен так стояти, бо він, бо він вам, бо він вам не сподобався.
Не шукаю. Ні, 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 ні. Ні, та це, це вже друга тема, дивіться. А як вас звати, можна?
Ігор мене звати теж, а вас як?
Ігор, да? А по отчеству как?
Валерій.
Игорь Валерьевич, смотрите, э, я остановился.
Да. Де?
По-перше, да?
Де?
М, э, во-первых, біля знаку.
За.
По-друге, я ж вам ще раз кажу, е, давайте відкривати ці норми, давайте відкривати десь тут дивитися. Ну, інспектор, давайте дивитися, де я не став, чи де я став.
Ну, хочете, давайте, мені в мене часу достатньо.
Ні, так, а в мене немає, розумієте, ви мене спинили.
З вами, з вами, о, дивіться, я, я ж не зупинив автомобіля, який їхав перед вами і, і який їхав ззаді вас.
А я звідки знаю?
Чому так ви мені скажіть?
А ви можете мене зупиняти, тому що має бути, може, якісь у вас підозри, в мене грузовий автомобіль. Може, я щось перевожу, да, та ви...
Добре.
Е...
Бачите, коли, коли зупиняєш, то запитуєш причину зупинки, а тут вже навпаки, підозра виникла, тому зупинив, так? <laughs> Ну так?
В общем, інспектор, це, короче...
Будь ласка, пред'явіть посвідчення ваше, свідоцтво про реєстрацію і поліс обов'язкового страхування.
Так, поїхали далі.
Давай.
Е, на, яку, на якому основанні?
Згідно пункту два чотири правил дорожнього руху, на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити е, документи, зазначені в пункті два один.
Як він звучить? Добре, ви одне слово тільки пропустили. На законні вимоги працівника.
Так. Можу показати, що там законних вимог нема.
Покажіть. У мене є, в мене є і свідоцтво реєстрації.
Принести вам свій напор. Є у вас правила? Є у вас правила з собою? Щоб я не, не йшов, не затримував.
Е, ні, наверное, ні. Ні, нема.
То піти вам дати правила собі.
Давайте, несіть.
Все зачитати.
Два, чотири.
Де? два, чотири. Ну, працюємо Вадим. Угу. Інспектор. По-перше, дві тисячі тринадцятий рік. Е, чо, як у вас на посту дві тисячі тринадцятого году, ну, правила дорожнього движения, інспектор? Я не буду читати, можна.
Принести вам нові? Принести нові, то саме там написано.
Та не важно, хорошо.
Принести вам нові правила?
Э, не, давайте отойдем чуть-чуть.
Я піду принесу нові, мені не важко, в мене така робота.
Давайте отойдем в сторону. Хорошо, пусть новое, пусть там будет.
У мене, у мене така робота е, носити, ходити, підносити, підносити таким водіям, як ви, е, вибачте, то дайте я докажу.
Э, у вас служба, інспектор, Ігор Валерійович. А я який водій, інспектор? Ну, <laughs> ну який я?
Таким водіям, як ви, що десь е, чули дзвін, а не знаєте, де він. Ви, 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 е, коли хоч е, робите мені зауваження, от навіть по, по цьому пункту, якої там, там нема.
Оце ваша любима фраза у всіх інспекторів. <laughs> Да.
Там ці слова пишуться при огляді, законних підставах робиться. Питань нема, там такі слова є. А в цьому пункті таких слів немає і не було ніколи.
Інспектор, я...
Розумієте чи ні?
Було і, і, і будуть, инспектор.
Принести вам, принести вам нові правила.
Нет, смотрите, давайте отойдем в сторону.
Я, я нові.
Э, хорошо, там написано.
Будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію і щасливої вам дороги, бо мені з вами не хочеться спілкуватися навіть.
Так я ж к этому веду. Игорь Валерьевич. Игорь Валерьевич, все, я сейчас поеду.
Да.
Э, только для чего?
Будь ласка, да.
Давайте я вам назову свою фамилию, имя, отчество.
Ні, ви мені пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Чи воно є для наявності? Ну для чего?
Я що, знаю, що вони є?
Ну, ну вот смотрите, я вам показал, что вы в них увидите?
Да, ви повинні пред'явити.
Так.
Пред'явити, що вони у вас є з собою.
Так, є в мене з собою.
Будь ласка. Будь ласка, пред'явіть.
Чесно, піонерське.
Я вам вірю, але повинен перевірити.
А що саме ви хочете побачити?
Посвідчення водія ваше, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Так. Так, хорошо.
Я ж вам п'ять разів повторив, а ви хочете поспілкуватися зі мною? Ну, можете поспілкуватися, в мене...
Да. Ну що, ви п- проти?
Я ні, не проти зовсім.
Дивіться, будь ласка, Ігор Валерійович. Категорія Б.
А чому ви закриваєте його?
Ну ви посвідчення водія.
Прізвище не будь Водія, ви що, пасажир в даний момент?
Ну так дивіться, я ж я ж про це і питав. Ігор Валерійович.
То ви зараз, то ви зараз пасажир?
Я водитель.
Ну, будь ласка, посвідчення водія ваше.
Посвідчення водія. Я похож?
Ну.
Игорь Валерьевич, ну серьезно. Ну давайте я вам скажу, ну какая разница фамилия? Э, Петр Петренко Петрович. Ну разница. В чем? Ну фамилия моя, хорошо. Определенная.
Знаєте, що разниця? Якби я, мабуть, не е, такий був терплячий, то я би вам сказав, би, яка різниця.
Як ви перевірите, що ця фамілія моя?
Чуєте? Чуєте?
<laughs> Добре, все, дивіться фамілію.
Чуєте? Чуєте, що я запитую?
Да.
Якби я не, не був е, таким терплячим, то, то я би вам сказав.
Добре, дивіться фамілію.
А те, що ви там знімаєте на камеру, ви думаєте, там будете, будете, дивіться, дивіться.
Не, это я чисто... У меня оно, я всю жизнь, я долго лет за рулем много.
Я, я бачу. Е, просто будете десь там показувати його друзям, як ви там е, спілкуєтесь з із, і, і, інспекторами ДАІ, це ви робите для вас.
Ага.
Але я вам ще раз поясню, якби я, якби я був не таким терплячим, то я би сказав, би, яка різниця.
Да, ні, це не для вас, да.
По чому. Але не буду.
Добре, Ігор Валерійович.
Да. Свідоцтво, будь ласка, ваше реєстраційне.
Свідоцтво.
А якщо ви хочете такого пожартувати зі мною чи ще щось, то це лишні, лиш, лиш скучно.
Ну мне, я не хочу жартувати, Игорь Валерьевич, мне скучно, я еду, вы меня остановили, я рад, что вы меня остановили, я пообщаюсь, мне скучно просто, я с удовольствием с вами поговорю.
То можете скучно. Ага.
Э, С другой стороны посмотрю.
Да, будь ласка.
Ничего ж, я же не конфликтую, не кричу, мы просто с вами общаемся.
Та хто каже, що хіба ми конфліктуємо?
Да, не, ну слава богу, я надеюсь, что так и будет.
Ніколи.
Э, У нас все хорошо. Я не буду ничего говорить больше. <laughs>
Більше не будете?
Не.
Трішки читайте, щоб ви вдосконалювалися.
Добре, я буду старатися, я питаюсь, я питаюсь.
Бо, бо, ну, бачите, вдосконалюйтесь, бо це для вас буде правильно, ну, да.
Я потрошечки. Я ще молодий, в мене ще все життя впереді. Потрошечки. Тако їду і читаю. Ну, не по дорозі, <laughs> а в смислі з кожним днем.
Ні, і коли їхати і читати треба, треба читати, читати, да, з кожним днем, коли є вільний час. Щастя вам здоров'я.
Дякую. І вам щастя, здоров'я.